Ситий голодного не розуміє, здоровий хворого ніколи не зрозуміє. Людина, яка не пройшла через біди, ніколи не зрозуміє скорботного. Щасливі батьки не зрозуміють того, хто втратив своє дитя. Людина, в якої живі батьки, не зрозуміє того, хто щойно поховав матір або батька. Не розуміємо і осуджуємо, часто осуджуємо ближніх, не маючи життєвого досвіду. Ми не розуміли, що відчувала ця чи інша людина, прагнули навчати її, давати якісь поради, а їй було не до зауважень. У неї від горя опускалися руки, тужила душа. Їй не потрібні були моралі і слова. Все, що їй потрібно було в той момент – співчуття, підтримка і розрада. Але ми, на жаль, не завжди це розуміємо. І лише коли Господь нас проводить тими ж дорогами, починаємо відчувати те, що відчувала ця людина.